За що тут платити такі гроші? Значить, це відповідь одному горе-коментатору, який, напевно, не розуміє нічого, що він собі говорить і що він собі думає. Значить, якщо отак от, як ви, тяп-ляп язиком, не подумавши робити роботу, і отак от на шару це все збирати, то, можливо, воно і не вартує цих грошей. А якщо підійти з розумом і з поняттям до цього всього діла, щоб воно отак от все в площинах лягало, щоб воно все було рівненько, гарненько, тоді воно вартує своїх грошей 100%. А якщо ви зможете от з такою самою якістю виготовити і на порядок дешевше, так як ви пропонували мені, то я вам потисну руку. А просто отак от язиком тріпати, то неважко. Спробуйте, зробіть. І тоді оцініть цю свою роботу, що у вас вийде і скільки ви за неї би попросили грошей.